Всіх вітаю. Маємо нове надходження Volvo XC40 B3, м'який гібрид, 163 кінські сили, бензиновий двигун, передній привід в дуже гарному кольорі. Bright Dusk називається, це бежевий колір, металік на 18 легкосплавних колесах. Це сезонна гума у нас. Не потрібно буде витрачатися на переобувку кожен сезон. Колір просто шикарний. Безключовий доступ на всіх дверях, підсвіточки під ручками. У нас комплектація Plus Dark, це передмаксимальна комплектація з чорною решіткою, чорні дзеркала, релінги, немає хрому навколо вікон. У нас є підігрів лобового скла, світлодіодна оптика, омивачі фар, протитуманні фари. Всі системи безпеки, екстрене гальмування, коли рухаєтесь вперед, коли рухаєтесь назад, камера заднього огляду, передні, задні парктроніки. Це все на борту. Дзеркала повністю електричні, складаються з підігрівом, а також з автозатемненням. І зовнішнє, і внутрішнє дзеркало. Також камера схована тут. У нас комбінований салон. Шкіра плюс алькантара виглядає. Має такий вигляд автомобіль. Чорна стеля. Комплектація у нас дуже гарна. Преміальна аудіосистема Harman Kardon, 600 Вт потужність, пам'ять сидіння водія, електрорегулювання сидіння водія і сидіння пасажира, регулювання подушки по довжині, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, повністю електронна приборна панель 12,3 дюйми. Виводяться карти туди, Google Maps. Сучасна мультимедіа 9 дюймів на базі Android. Знову ж таки, Google Maps, Waze, YouTube Music, Spotify. Всі додатки, все присутнє. Безрамкове дзеркало з автозатемненням. Ще раз покажу, як виглядає салон. Ось таким чином.
Музика. До речі, в XC40 Harman Kardon грає дуже гарно. Ці аудіосистеми з великим запасом для цього об'єму, для цього автомобіля, для цього салону. Бездротова зарядка, семиступенева автоматична коробка передач, електромеханічний ручник, автоматичне утримання гальм, датчики дощу, датчики світла, автоматичне дальнє світло. Тут керування адаптивним круїзом, адаптивний круїз також є, Pilot Assistance, утримання смуги. Тут керування мультимедіа. Також продубльовано так, тут керування мультимедіа, відслідковується якість повітря, тобто показує, коли якась пильця в повітрі або забруднене просто повітря, попереджає водія, пасажирів, камера, підігріви, клімат двохзонний. Є можливість керувати автомобілем дистанційно. Додаток Volvo Cars дозволяє відкрити, закрити, відслідкувати, де автомобіль знаходиться і таке інше. Зараз ще покажу багажник автомобіля. У нас достатньо потужна версія, турбовий двигун, 163 кінські сили. Достатньо моментний двигун з 250 ньютонів. Багажник має 400 літрів, сидіння складаються в абсолютно рівну підлогу. Тут є така можливість. Ось вішаємо сумки, пакети, фіксуємо тут вантаж. Є докатка. Машина, ще раз повторюсь, м'який гібрид. Тобто, коли ви фактично відпускаєте газ, вона вже виключає двигун. Торкаєтесь газу, вона включається. За рахунок цього машина дуже економічна. По місту витрати пального реально 8,5-9 літрів, по трасі від 6 літрів. Вартість авто 45 650 євро. По наявності у офіційного дилера Volvo в Одесі на Грушевського 39/3. Автомобіль 24-го року. Тільки приїхав. Маємо і інші автомобілі по наявності. Маємо широкий тестовий парк XC60, EX30, C40, XC90. Завітайте до нас, проконсультуємо, запропонуємо тест-драйв, запропонуємо смачну каву. До нових зустрічей. Гарного дня вам!